Історичні рекорди футбольних трансферів у добірці DW. Коли у 1893 році шотландець Віллі Гровс за 100 фунтів перейшов з Вестбромвіч до Астон Вілли, в Англії розгорівся скандал. Астон Віллу навіть оштрафували за незаконне переманювання гравця. Водночас Гровсу дозволили залишитися. Дещо більше заплатили майже через століття за голландця Йогана Кройфа. Відколи у 1973 році він перейшов з Аякса до Барси, для каталонців розпочалася славна ера, яка триває донині. Ймовірно, чи не найуспішніше інвестовані майже 2 мільйони доларів в історії футболу. Дієго Марадона започаткував у 80-х роках минулого століття новий трансферний тренд «Andiamo in Italia». Він став зіркою Наполі за рекордні на той час 12 мільйонів євро. До 90-х років найдорожчі трансфери відбувалися в Італії. У 2000-му мільйонні трансфери з'явилися на порядку денному в Іспанії. У 2013-му Реал Мадрид та Гарет Бейл побили рекорд із сумою в 100 мільйонів євро. Це було навіть більше, ніж трансфер Роналду. Здавалося б, межу досягнуто. Утім, ні. Парі Сен-Жермен саме заплатив 222 мільйони євро за Неймара. А щоб не порушити правила УЄФА щодо фінансового феа-плей, позичили ще й Кіліана Мбаппе. Гроші на трансфер надійшли з Катару. Як гадаєте, чи буде ще дорожче?